Так, станом на 14, на 15:00 почали дзвонити побратими звідси, що тут збираються невідомі люди, якоби місцеві активісти, котрі виступають на користь російських вантажів. Да? Почали вимагати пропуску російського грузу через нашу територію. Виїхали сюди, тут вже накопичилося багато людей. Значить, було прийнято рішення, що я разом із Тарасом Деяком проїдемо до Стрийського поста, де організували наші побратими, ну і ВО «Свобода». Проїхали туди, подивилися, чи багато є блукаючих ще фур на тому відрізку дороги між двома блокпостами. Машин буквально вже немає. Звітом поверталися, їхало буквально 10 машин, але це вже звідси вони їхали назад. І дві назустріч були, але тут їх розвернули. Зараз вже ситуація стабільна, поставили службу, люди залишаються на ніч, і завтра зранку буде проведена ротація. Особовий склад вже підібраний.